Внаслідок цієї атаки масштабні знеструмлення в області уже другу добу. Про них ми будемо говорити із речником Львівобленерго Олександром Горгутом. Підказують мені, що Олександр зараз з нами вийде на телефонний зв'язок. Вочевидь, також є проблеми з, зі світлом. Чи, чи маємо на зв'язку? Олександре, вітаю.
Добрий вечір.
Давно у Львові не було такої критичної ситуації, як останні два дні. Чи застосов... Скільки черг відключень застосовуєте, і чи це аварійні відключення, чи планові також?
Ну, станом на вчора на ранок були аварійні відключення, вони тривали десь орієнтовно годину-півтори, після чого ввели вже погодинні відключення, ті вже такі плановані, як ми вже знаємо. І там орієнтовно від двох з половиною до чотирьох черг застосовували вчора, так само і сьогодні, і на завтра такі ж десь обсяги плануються. Ну, причина, як ви вже самі відзначили, це наслідок атаки чергової окупантів по енергосистемі, не тільки на Львівщині. Відповідно, це впливає і на нас. Відповідно, є розпорядження Укренерго про впровадження досить великих обсягів відключень, до яких, на жаль, ми вже мусимо десь кілька днів вже звикати.
Тобто завтра буде ситуація такою ж, як і сьогодні, і вчора. Не варто розраховувати на якісь зменшення цих термінів, так?
Ну, поки що так, поки що так, на завтра орієнтовні такі ж обсяги плануються, як були і сьогодні, і вчора.
Угу. А останні дні похолодало суттєво, і як це вплинуло на споживання електроенергії, чи збільшилося воно, і як це впливає на ситуацію у зв'язку з російськими обстрілами, наскільки це критично?
Ну так, безумовно, таке сезонне зростання воно завжди є і в мирний час, але зараз ми просимо споживачів, просимо мешканців максимально не вмикати енергоємні прилади, якщо немає в цьому нагальної потреби, власне, коли світло є. Бо дійсно воно впливає також на ситуацію. Зрозуміло, що основна причина відключень – це не сезонне зростання споживання там через похолодання, а саме обстріли енергосистеми, але з іншого боку цей фактор збільшення споживання теж досить негативно впливає, зважаючи на ту всю критичну ситуацію, яка в нас є. Тому просимо десь максимально економно використовувати раціональну електроенергію, коли вона у вас є, і не вмикати одночасно енергоємні прилади.
І, і давайте коротенько нагадаємо людям, як їм розібратися, до якої черги відключень вони належать. І де.
Де це можна зробити? На сайті «Львівобленерго», розділ «Чому немає світла», там можна пошук здійснити по адресі, без реєстрації. Так само можна це зробити у чат-ботах «Львівобленерго», в Телеграмі, Вайбері, в мобільному додатку. Там після приєднання особового рахунку можна подивитися черги відключень. Черги відключень є по графіку погодинних відключень, це які ми зараз з вами маємо, ці візуальні картинки, де розписано по дванадцяти чергах, шести чергах і дванадцяти підчергах. Ну і є черги аварійних відключень, але вони лише для розуміння того, коли є аварійні відключення, то можна просто отримати інформацію, що за тою чи іншою чергою є відключення, їх заздалегідь не планують. Плановані відключення – це погодинні, відповідно, це, цю чергу варто пам'ятати для себе.
Дякую, Олександре. Про ситуацію із енергопостачанням говорили ми із речником Львівобленерго Олександром Горгутом.